Так, бачите, як позакривали вікна. Бо це <clears throat> дорогі вітрини, але коли б'є ракета, то звісно, що вилітають ці вікна, дорогі вони чи недорогі, але вони вилітають. Ну, закрили. О. Так, зараз я пройдусь трішки по Пушкінській. Покажу вулицю. Червоний, зелений. О, так. Ми пропустили його, бо він не вспів. О. А в Німеччині він же би спів би і штраф заплатити. Ну, десь так. О, наскільки я знаю. О. Так. О, і по тротуарах теж в Німеччині не їздять. О. Ну, бачите, я не буду називати будівлі, не хочу цього. Ну, це так, подивіться на старе місто. Ну. Бачите, як вікна закривають. В деяких будівлях вже були прильоти. Вони просто б'ють, б'ють по всьому. А їм не важливо, що в Одесі і немає ніяких військових об'єктів. Вони просто б'ють, руйнують, руйнують. Вони хочуть зробити Одесу, як вони зробили Алеппо, ну, і інші міста Сирії, в Афганістані. А це їм вдається дуже добре.
Ну, отак от. Так, я звернув, не помітив, як заговорився і звернув нижче сюди до моря. О. Але теж тут є що подивитися. О. Старе місто. Дуже добре, що це все, ну, тримається, за ним дивляться. Ну, дещо зруйнували, звісно, гроші роблять своє. Ну, я говорив, що я не консерватор. Якщо будівля вже отжила, можна або її реставрувати. О, а якщо не можна, тоді знову відбудувати її можна, але притримуватися отих канонів, отих, як вона, в якому стилі вона була побудована, щоб це не було як корові сідло. Хоча я не дуже і розуміюсь на архітектурі. Так, я зараз перейду сюди, бо там червоний, а потім перейду у ці мости, одеські мости, які тут внизу, ці балки. Ну, отак, не знаю, оце нові забудови. Там порт, вже видніється порт, крани. О, отак от. Десь. Ну, мені здається, що воно не псує. Не псує. Зараз побачите. Я й сам не знаю, зробили там ремонт чи ні. Там багато років таке було. Ну, от я бачу вже міст, один міст, він вже якось зроблений. О, вже встигли навіть намалювати на ньому. О. Так, і тут трохи теж. Ага.
Ну, ось, бачите, яке тут все старе. Ну, десь відреставровано. О. А тут тільки, ну, я ж не буду через ці паркани плигати, тому я перейду на ту сторону. Ну, це вже я йду ближче до моря, а потім пройдусь в парку Шевченка. Покажу стадіон. Ну от. Отак, бачите, намалювали. Ну, тут завжди малювали на старих будівлях. Ну, так малюють вже і на нових. Ну, отак. Поки це виглядає, ну, думаю, що буде краще. <laughs> Так от. Ну, ще трохи піду вниз, да? Так, кому вниз? Вітерець такий приємний вітерець. Так. А якісно чи побудували оце все? Я не знаю. Ну, поки не ламається. А тут вода. Вода. Кудись треба відводити воду. Ну і звісно, що всякі гадості вже пишуть. Ну, бачите, як зробили. Дуже добре все зроблено. Бач, тут звикли завжди малювати. Отак так і малюють. Вже на новому малюють. <laughs> Побудують тут щось і теж розмалюють. О. Тільки там, де не можна залізти, не можна намалювати, тільки там не намальовано. О. Ну, отак от. Ну що. Давайте ще час є. Трохи і пройду я. О.
Але часу небагато, тому ось вчепили гойдалку. Вчепили гойдалку <laughs> до мосту. О. Ну, міст надійний. Ой. Так, ну що, треба йти до парку Шевченка.